Класична солянка дуже смачна та ароматна. Я купила реберця з м'ясом та обжарюю їх на розігрітій сковорідці до золотистого кольору. Коли обжарила, викладаю у каструлю, додаю цибулю, моркву, заливаю водою, додаю лавровий лист та перець горошком. Залишаю варитись на сорок хвилин. Обжарюю цибулю, нарізаю огірки квадратиками та додаю до цибулі. Перемішую, додаю томатну пасту, спеції, у мене суміш спецій, та аджику з чорнобривців. У мене на сторінці є її рецепт, вона дає гостроту та гарний аромат. Перемішую та висипаю потім в миску, нарізаю почеревину та обсмажу її в першу чергу на сковорідці, так як є тут смалець, він гарно топиться і потім на ньому обжарюємо наші інші види ковбас. Далі нарізаю отаку ковбаску колечками, також куряче філе копчено варене квадратиками. І коли це все нарізала, додаю теж на сковорідку та обжарюю до рум'яного кольору. Коли реберця зварилися, я дістаю звідти моркву та цибулю, реберця залишаю у бульйоні, солю за смаком та все об'єдную. Зажарку з цибулі та огірків, ковбаски, оливки в мене були зелені, можна сині додати, та два-три зубчика часнику. Ще десять хвилин воно прокипіло та насолоджуємося. Вона дуже ароматна, смачна, ситна. Додаємо в кінці ще лимончик, посипаємо зеленню, сметанку за смаком та насолоджуємось. Підписуйтесь!